Вчора в лісі я позбирала трішечки соснових шишечок та соснові гілочки позбирала по лісу. Не ламала, не переживайте, я не хочу псувати дерева. Хочу зробити з цих опавших гілочок гарні різдвяні віночки. Сподіваюся, мене вдасться створити цю красу, яку я собі задумала, і буде у нас вдома частиночка лісу.
Осінь минула, пора замінити нашу осінню композицію на зимову. Гілочки, які я познаходила вчора в лісі, я вам показувала в відео, коли збирала грибочки, я вже зв'язала отак от по колу за допомогою зеленої мотузочки в отакий от віночок. А тепер буду прикрашати його.
Для того, щоб він був більш зимовим, я хочу зробити ці гілочки ніби в сніжочку. Для цього мені потрібна звичайна біла фарба та губка кухонна. Будемо робити сніжок. Отак от потихенечку, обережно робити засніжені гілочочки. Буде краса. Все, тепер хай підсихає наш сніжочок і трохи прикрасимо ще все це діло. До віночка причепила мотузочку і починаю трішечки прикрашати. Зовсім трішки, багато не люблю.